Олександр Коваленко на зв'язку з нашою студією. Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Олександре, ще раз передивився, зараз дивлюся, ще й перечитав те, що пише Юрій Бутусов про Авдіївку, і це не що інше, як те, що ставка Верховного Головнокомандувача своєю бездіяльністю здає фактично позиції Авдіївки. Юрій Бутусов це приводить в вигляді цифр, тобто кількості різних дронів, FPV, мавіків, мавіків Т, які були надані одному із головних підрозділів, який другий місяць поспіль щодня стримує навалу. І каже, що ці цифри ніяк не співмірні, наприклад, з інформаційним єдиним марафоном. В 120 разів менше в кількості прибутку, який має дядя Татаров і так далі. Тобто там хороші цифри і порівняльний аналіз. Чи справді так виглядає ситуація вашими очима довкола Авдіївки?
Ну, я скажу так, ситуація навколо Авдіївки, якщо ми говоримо саме про військову компоненту, вона ніколи не була простою, вона завжди була складною. Це пов'язано з тим, що у ворога там сконцентровано набагато більша кількість сил та засобів, аніж у Сил оборони України. З іншого боку, Авдіївка, вона завжди вважалася одним з найбільш потужних укріпрайонів в Донецькій саме області, саме на сході. І співвідношення відповідних сил та засобів в обороні, воно завжди менше, ніж співвідношення наступаючої сторони. З іншого боку, ми бачили приклад Запорізької області, коли росіяни, щоб стримати наш наступ в Запорізькій області, використовували набагато більший ресурс в обороні, аніж іноді, який, скажімо так, який був по співвідношенню один до одного, та навіть більший, аніж наступаючої сторони, тобто наших підрозділів, які вели наступальні дії в Запорізькій області. Тому це можна розцінювати по-різному. Але станом на сьогодні російські окупанти не змогли досягти 50% поставлених ще 10 жовтня перед ними бойових задач. Це безпосередньо, які стояли перед ними бойові задачі станом на 10 жовтня. А саме, першою хвилею наступу двома ешелонами, першим та другим ешелоном, захопити Авдіївський терикон, перерізати в північному секторі залізну дорогу, вийти на село Степове та мати вихід на Бердичі з вирогідністю її захоплення. З південного сектору це захоплення безпосередньо південної промзони, через Водяне вихід на село Сєвєрне, а також Тоненьке. І захоплення цих селищ. Для чого? Для того, щоб взяти під повний вогневий контроль трасу 0542. А вже другою хвилею перерізати.
<clears throat> Пане Олександре, дивіться, але ваші слова, навіть якщо дивитися на мапу Deep State, де з'явилися певні зміни, то фактично, ну нехай не конкретно до певної дати, але задачі поступово вирішуються. Степове і напрямок на Бердичів, ну фактично вирішили питання просування від Водяного в сторону Промки і житлових кварталів є і в районі Сєвєрного, і...
Ну, а я з чого почав? Ви неуважно мене слухаєте.
Ні, я маю на увазі, що вони виконують ці задачі.
Станом на сьогодні вони виконали 50%, навіть менше поставлених задач, які стояли перед ними 10 жовтня.
Угу.
Сьогодні у нас яка дата? 18 грудня. Більш ніж 2 місяці їм знадобилось те, на що було відведено не більш тижня від 10 жовтня. І що вони планували зробити ресурсами першої хвилі, основним ударним елементом якої були підрозділи першого армійського корпусу. Зараз біля Авдіївки сконцентровано декілька загальновійськових армій. Кількість постійно збільшується. Вже більш ніж 40 тисяч особового складу у росіян біля Авдіївки. І, безумовно, ця кількість буде збільшуватись. На мою думку, росіяни будуть доводити кількість свого угруповання біля Авдіївки до 60 тисяч. І знову ж таки використовувати підрозділи з інших плацдармів, так само, як вони використовують зараз другу загальну військову армію та 41-шу загальну військову армію з групи військ «Центр». Отже, в мене питання. Я не можу сказати, не підтвердити, не спростувати слова пана Бутусова, але я можу сказати наступне. Коли відбувався наступ на Київ в 2022 році з території Білорусі через Чернігівську, Сумську та Київську області, та росіяни вийшли саме на Київ та розпочались майже міські бої, вони використовували ресурс 40 тисяч, 40 батальйонно-тактичних груп для саме цих дій. Зараз біля Авдіївки більш ніж 2 місяці більше угруповання не може досягти навіть половини поставлених бойових задач. Тобто оборона надійна чи не дуже?
Зрозуміло.
Але, от, власне, бо я ще би продовжила цю тему, про яку розпочав Роман, що все-таки, якщо вони і далі будуть збільшувати кількість особового складу, ймовірно, теж більше техніки будуть підкидати. Неважливо, чи це будуть якісь там нові одиниці, які вони десь дістануть невідомо де, чи буде щось зліплене, там, не знаю, 5 з 5 машин в одну, але все ж їхня потужність там і їхня маса буде збільшуватися. Чи не час і Києву звернути більшу увагу і більші зусилля перекинути саме на Авдіївський напрямок нині?
Тут два моменти. Я не думаю, що Генеральний штаб Збройних сил України володіє інформацією набагато гірше, аніж ми з вами зараз, щоб робити відповідні висновки, які підрозділи куди переміщувати. Це перший момент. А другий найважливіший момент – це те, що росіяни зараз розпочали наступальні дії, активні бойові дії вздовж усього Східного фронту, починаючи від Лимано-Куп'янської вісі, продовжуючи Донецькою областю, і частково вони зараз намагаються вести наступальні дії від Вербового до Новопрокопівки, Роботине. І дуже небезпечною є локація Вугледару, де зараз ми спостерігаємо скупчення великої кількості сил та засобів, і ще біля Вугледару вони можуть розпочати наступальні дії. Отже, пропорціональне розподілення при підрозділі вздовж лінії боєзіткнення – це виключно, звісно ж, інформація, якою володіє Генеральний штаб Збройних сил України, але відповідно до загальної ситуації по всій лінії боєзіткнення, я не думаю, що вони не володіють відповідними резервами для найбільш небезпечних таких ділянок, які б не могли використати. Або в даному випадку саме той контингент, саме той гарнізон, який знаходиться в Авдіївці, поки що достатній для того, щоб стримувати. Але найважливіше, і це потрібно зрозуміти майже усім, наскільки б не була надійна оборона, якщо постійно на неї тиснути, її можна прорвати. Завжди. Завжди так відбувається. І саме тому,
Пане Олександре, СБУ займається питанням прослушки в приміщеннях, де міг би працювати Залужний. Теж є інформація про те, що в його помічника Костянтина Бушуєва також знайшли подібні пристрої, призначені для того, щоб прослуховувати цих людей. Як гадаєте, це можуть бути якісь старі консерви і так далі, чи щось свіженьке? Хтось свіженький з'явився, зарився, і як може оця інформація зараз, оці факти вплинути теж на хід бойових дій, на оті плани, які ми зараз озвучуємо, не тільки ми, про подальші бойові дії, про контрнаступ можливий 24-го року?
якщо в цьому приміщенні не відбувалося якихось нарад та важливих зустрічей, я думаю, що ніяк. Це на майбутнє, мабуть, готувалося, щоб контролювати, що відбувається вже в майбутньому. А з іншого, ці приміщення – це не якийсь там прохідний двір, і будь-хто, хто там знаходився, ці персоналі зафіксовані. Тому я не думаю, що у СБУ будуть якісь серйозні проблеми з встановленням особистостей, які причетні до саме встановлення цих приладів прослуховування. Але тут важливий інший момент. Не забуваємо, що до 24 лютого 2022 року по Україні була велика кількість латентних та явних агентів Кремля. Багато хто з них постійно не сходив з телебачення, в них були навіть свої власні телеканали, шоу і так далі. І вся ця частина, яка зараз поза законом, здавалося б, але вона не в тюрмі. І окрім них є велика мережа ще й тих, хто з ними співпрацював.
Угу.
Знову ж таки, як латентні, так і відкриті. Тому, на жаль, в нас на сьогодні в Україні ще є величезна кількість агентів Кремля, які після такого собі знаходження на глибині вспливають на поверхню. І після цього ми можемо очікувати ще не один такий скандал, оскільки цих агентів починають використовувати для того, щоб отримувати відповідну інформацію. Тому для СБУ роботи ще дуже-дуже багато.
Так, пане Олександре, і ще один момент. Ми пам'ятаємо, просто це з нашого досвіду, бо ви вже згадали про телевізор. Проходила така спеціальна увеселительна акція, називається «От-от ми почнемо контрнаступ». Вона тривала декілька місяців, різні клоуни про це говорили. За той час ворог бетонувався, окопувався і творив три лінії оборони на півдні. Зараз, читаючи одного військового, ім'я не здаю, щоб йому не прилетіло, але читаючи його реакцію, а він на Бахмутському напрямку, він каже, що можна повторити всі матюки, коли слухаєш українських журналістів на марафонах, які анонсують ще один контрнаступ 24-го року. А при цьому він каже, а ми зараз відступаємо в певних місцях і тримаємо оборону, власне, не технічними засобами, а просто смертями і героїзмом. Не знаю, ось таке от читаєш, чи це в нас знов починається кампанія «Даєш контрнаступ, хай ворог готується»?
Ну, про контрнаступ у 2024 році написало якесь західне перше видання, а потім цю інформацію вже прийняли наші журналісти, які почали розповсюджувати по інформаційному просторі. Я особисто не бачу перспективи якогось великого контрнаступу на 2024 рік. Це, скоріш, буде роком оборони, як мінімум по трьом плацдармам. Це адміністративна межа Луганської області та Харківської, тобто Лимано-Куп'янська вісь, та сама, про яку ми говоримо. Це, безумовно, Донецька область, переважно буде саме оборонним плацдармом, та Запорізька область, де ми повинні будемо утримати ті позиції, які зараз займаємо, бо росіяни там починають посилювати тиск. Єдине місце, яке може збільшити кількість звільнених територій, це може бути лівобережна Херсонщина. Саме там може розширитись наш плацдарм. Але називати це якимось контрнаступом, великим таким потужним, епічним, ні. Це скоріш така собі окрема спецоперація відповідних підрозділів обмеженого функціоналу, яка дійсно є унікальною, тому що її проводять невеликі підрозділи в умовах протидії угруповання, яке на сьогодні вже становить більше ніж 72 тисячі особового складу. Тобто це унікальний випадок, коли ворога в десятки разів більше, аніж твого безпосередньо підрозділу, і при цьому ворог нічого не може протидіяти розширенню контролю твого підрозділу на місцевості.
Пане Олександре, почули, дякую, просто брак вже нам часу етерного, але головне ми почули від Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив».